Активні циклони принесли арктичне повітря. Очікуєм потепління на вихідні. Ситуація з магнітними бурями на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. На початку тижня синоптична ситуація зміниться під впливом активних циклонів, які принесуть холодне повітря з півночі. Тому в першій половині тижня вдень збережеться некомфортна волога погода. Дискомфорту та відчуття холоду додаватиме рвучкий північний вітер. В понеділок майже у всіх регіонах пролітатиме сніг. Середньодобова температура становитиме плюс два, плюс п'ять. Вночі мороз до семи градусів. Із середи холод почне зменшуватись, дощі минуть, а сонця ставатиме все більше. Денна температура підвищиться до плюс десять, плюс п'ятнадцять, вночі спостерігатиметься плюс один, плюс п'ять. Вітер змінить напрямки на південні. Напередодні березневих морозів варто подбати про захист рослин. Увечері можна злегка зволожити ґрунт навколо рослин, волога пом'якшує перепади температур. Для плодових дерев добре провести димлення. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода сімнадцятого березня, понеділок. На заході очікується сніжна погода, у Івано-Франківську дощ з мокрим снігом. В нічний період мінусові температури до чотирьох-семи градусів. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях від плюс один до плюс п'ять. Вітер північний від п'яти до семи метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок спостерігатиметься суцільна хмарність. У Вінниці дощ з мокрим снігом. Вночі до мінус три, мінус шість. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс п'ять, плюс вісім. Вітер північний від трьох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок жителі столиці спостерігатимуть невеликий сніг. Вдень повітря нагріється до чотирьох градусів тепла, вночі до мінус чотирьох. Швидкість північного вітру до чотирьох метрів за секунду. На півночі сонце час від часу буде ховатися за хмарами. У Житомирі та Бердичеві пролітатиме сніг. В ніч на понеділок від мінус три до мінус шість. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Ромнах та Чернігові утримається плюс три, плюс сім. Швидкість північного, північно-західного вітру від двох до шести метрів за секунду.
Поки спекотні дні ще далеко, розповімо вам про рекордну спеку. Найвища температура на Землі була зафіксована десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Долині Смерті, Каліфорнія, США, п'ятдесят шість цілих сім десятих градуса. Цей показник офіційно визнаний Всесвітньою метеорологічною організацією як світовий рекорд спеки. У південному регіоні доволі похмуро, дощ пройде лише в Ізмаїлі, в решті міст без дощів. В нічний період від мінус одного до мінус чотирьох. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві перебуватиме на рівні плюс сім, плюс дев'ять. Швидкість північного вітру від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході в понеділок очікується мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. Вночі від нуля до чотирьох градусів морозу. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс сім до плюс десять. Вітер північно-західний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Погода вісімнадцятого березня. Вівторок. На заході України хмари частково закриватимуть сонце. У нічний час від мінус двох до мінус шести. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях фіксуватимуть до плюс трьох, плюс шести. Вітер північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У центрі у вівторок хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. В нічну пору від нуля до чотирьох градусів морозу. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс три до плюс п'ять. Вітер північний від чотирьох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Денна температура триматиметься на рівні плюс чотири, вночі нуль. Швидкість північного вітру не більше чотирьох метрів за секунду. На півночі сонячного світла буде небагато, його прикриватимуть хмари. В нічний період від одного до п'яти градусів морозу. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Бердичеві та Чернігові зафіксують плюс три, плюс чотири. Вітер північний, північно-західний від трьох до шести метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі до мінус один, мінус чотири. В денні години в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві плюс п'ять, плюс шість. Вітер північний пришвидшиться до восьми-дев'яти метрів за секунду. На сході України погода залишається похмурою. Нічна температура мінус три, мінус шість. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі коливання температури від плюс три до плюс сім.
Швидкість північного вітру від п'яти до восьми метрів за секунду. Погода дев'ятнадцятого березня. Середа. На заході сонячного світла ставатиме більше. У нічний період утримується мороз до чотирьох градусів. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі підвищиться до плюс сім, плюс дев'ять. Вітер західний, північно-західний до п'яти метрів за секунду. Цікавий факт, що в Кам'янець-Подільському районі, недалеко від села Завалля, розташована одна з найцінніших карстових печер України – печера Атлантида. Це пам'ятка природи загальнодержавного значення, унікальний триярусний горизонтальний грот з великими залами та безліччю лабіринтів, який знають спелеологи зі всього світу. За красою ця печера є другою в Європі. Вона охороняється законом і перебування туристів всередині обмежене і дозволяється лише з інструктором, щоб запобігти руйнуванню цієї спелеологічної пам'ятки. У центрі в середу домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. Вночі від мінус два до плюс один. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс чотири до плюс вісім. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці хмари чергуватимуться із сонцем. Вдень до семи градусів тепла, вночі до плюс один. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. На півночі очікується похмура погода, в нічні години до мінус один, мінус два. Денна температура повітря у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові від п'яти до семи градусів тепла. Вітер північно-західний від двох до шести метрів за секунду. У південних областях у середу місцями хмарність змінюватимуть сонячні періоди. В нічну пору від мінус одного до трьох градусів тепла. Вдень в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс сім, плюс дев'ять. Вітер північно-західний, його швидкість від чотирьох до семи метрів за секунду. У східному регіоні середа принесе хмарну погоду з проясненнями. Вночі від мінус чотири до плюс один. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі перебуватиме на рівні плюс п'ять, плюс сім. Вітер північно-західний, північний від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцятого березня, четвер.
На заході день радуватиме сонячною та безхмарною погодою. В нічний час від нуля до мінус чотири. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі підвищиться до плюс десять, плюс дванадцять. Вітер північно-західний, західний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центральних областях четвер видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. Протягом ночі спостерігатимуться коливання температури від мінус трьох до плюс одного. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси плюс сім, плюс одинадцять. Вітер північно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер хмари поступатимуться сонячному світлу. Вдень до десяти градусів тепла, в темну пору до плюс одного. Швидкість північно-західного вітру не більше двох метрів за секунду. На півночі зберігатиметься хмарна погода з невеликою кількістю сонця. У ніч на четвер від мінус два до плюс один. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові спостерігатиметься плюс вісім, плюс десять. Вітер північно-західний від двох до чотирьох метрів за секунду. У південних областях у четвер погода залишатиметься похмурою з проясненнями, але денні градуси ставатимуть вищими. В нічний час від мінус два до плюс два. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вітер північно-західний від двох до чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні протягом дня небо залишатиметься похмурим, проте відсоток виникнення дощів мінімальний. Вночі від мінус один до плюс два. Протягом доби повітря у Харкові, Дніпрі, Кривому Розі та Запоріжжі нагріється до плюс вісім, плюс одинадцять. Вітер північно-західний, західний від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять першого березня, п'ятниця. У західних областях сонячні дні продовжуються. В темну пору доби від мінус один до плюс три. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс одинадцять до плюс чотирнадцять. Вітер південний, південно-східний, південно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю прогнозують безхмарний та теплий день. В нічний період від нуля до плюс три. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс дев'ять до плюс дванадцять. Вітер змінних напрямків, його швидкість до трьох метрів за секунду. Прогноз для Києва.
У п'ятницю сонячно. Протягом доби температура підвищиться до дванадцяти градусів тепла. В нічні години до плюс три. Швидкість південно-західного вітру до одного метра за секунду. На півночі сонце час від часу прикриватимуть хмари. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до плюс двох. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові температура повітря підвищиться до дванадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний, західний, його швидкість від одного до трьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю сонячна та комфортна погода. Вночі від одного до чотирьох градусів тепла. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний, східний до трьох метрів за секунду. На сході України в небі побільшає хмар, але повітря матиме комфортні весняні градуси. У нічні години від плюс один до плюс три. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від плюс одинадцять до плюс чотирнадцять. Вітер здебільшого північний до двох метрів за секунду. Погода двадцять другого березня. Субота. У західному регіоні хмарно з проясненнями, вночі плюс два, плюс сім. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер південно-східний від двох до шести метрів за секунду. У центрі України у суботу хмари пануватимуть у небі. Нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс чотирьох. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси спостерігатиметься потепління до плюс десяти, плюс чотирнадцяти. Вітер південний, південно-східний від двох до чотирьох метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних в столиці очікується сонячний та безхмарний день. Вдень до тринадцяти градусів, вночі до плюс три. Вітер південно-східний до двох метрів за секунду. У північному регіоні хмари змінюватимуться сонячними відрізками. Нічна температура коливатиметься від нуля до плюс трьох. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс дванадцять, плюс тринадцять. Вітер південно-східний, південний від одного до трьох метрів за секунду. На півдні України у суботу очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Температура повітря вночі від плюс два до плюс п'ять. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс тринадцять, плюс чотирнадцять. Вітер південний, південно-східний від одного до чотирьох метрів за секунду.
На сході у суботу хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. Вночі від плюс два до плюс чотири. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода двадцять третього березня. Неділя. На заході хмари у небі. Нічна температура коливатиметься від плюс один до плюс вісім. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс дванадцять до плюс сімнадцять. Вітер південно-східний прискориться до семи-восьми метрів за секунду. У центрі України в неділю сонце прикриватиме щільна завіса хмар. З настанням ночі від плюс один до плюс чотири. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси температура коливатиметься від плюс десять до плюс тринадцять. Вітер південно-східний, східний до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. Денна температура становитиме плюс тринадцять, в нічні години до плюс три. Швидкість південно-східного вітру до чотирьох метрів за секунду. До речі, ластівки чутливо реагують на зміни погоди і не повертаються з теплих країв, поки не встановиться сприятливий клімат. Тому наші предки помітили, якщо наприкінці березня прилетіли ластівки, весна буде ранньою. На півночі в неділю буде доволі похмуро, проте без дощів. В нічні години від нуля до плюс три. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У південній частині України в неділю небо вкриватимуть хмари. Зрідка з'являтимуться невеликі сонячні прояснення. Вночі не більше п'яти градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві потепліє до плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На сході тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями. У ніч на неділю від плюс два до плюс п'яти. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер східний, південно-східний до чотирьох метрів за секунду. Далі прогноз магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. Поточного тижня очікується така геомагнітна активність. Геомагнітна обстановка буде переважно спокійною, три бали без значних збурень.
двадцяте-тридцяте березня. Геомагнітне поле стабілізується, значних бур не прогнозується. Ймовірність магнітної бурі також низька. Якщо ви метеочутливі, рекомендується в дні підвищеної геомагнітної активності приділяти увагу своєму самопочуттю, уникати надмірних фізичних навантажень і забезпечити повноцінний відпочинок. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.